Доброго вечора. Купила оп'ять нові рослини. Це отака гарнесенька гаура. Схожа на, е, схожа на лаванду. Можна її черенкувати, як лаванду. І вона багаторічна. Купила останню, якась вона така не дуже рівненька. Зараз буду її обрізати і, може, зразу кину в тепличку на черенки. Така гарнесенька, гарнесенька цвіте. От, попробую. А це шалфей, шавлія. Теж сказали, що багаторічна. Ну, щось мені тихо віриться. Похоже, вроді як он Вероніка у мене. От Вероніка, ну, якщо вона буде така, що вона на зиму скидує листя, потім відбиває. От. Дуже гарненька, гарненька. Я так розумію, що можна ще й з сімінами попробувати її розмножувати. Ну, зараз подивлюся. В інтернеті ще не дивилася, як вона розмножується. Ноги чухаються, вже комари пішли. Так, що ще купила? Купила собі е, не, не дешева, сто двадцять гривень, двісті п'ятдесят, по-моєму. Це була на базарі, купила білу лаванду. Білу лаванду собі на розмноження. Біла лаванда по сімдесят. І ще купила десять штук от таких перців. Сказали, з походом, не знаю, скільки тут походу, але піде. Отам, де у мене була картопля, отам зараз посадю перець. Там сипець, тому, думаю, йому буде добре. Коротше, це треба посадити зараз. Ну, пізно сьогодні прийшла, ну нічого. Зараз пролью, посадю і займуся тепличкою.
От моя Андромеда потрошечки росте. Вона вже відквітнула і є такий приріст. Ну, в принципі, їй тут добре. Тут. Це моя еустома. Висадила десь дві неділі назад. Ну, росте трошки. Вроді ок. І у мене заквітнув лютик. Отакий гарнесенький. Садила взимку, садила корінцем. Ну, такі крутяшненькі. Надо буде взяти ще так їх багато і посадити перед лавандою. Посадити перед лавандою, вони заквітають, зацвітають перед лавандою, щоб їх побагато, побільше було. Так, от моя центарія. Це вже їй третій рік. Вона вже пішла третій рік. В цьому, в зеленхозі сказали, що її можна формувати. Ну, от я хочу спробувати один кущик сформувати. Подивитися, що з нього буде. От. І тут в мене ще є голубіка. Дивіться, скільки багато. А тут їй скільки. Одні ягоди. Листочків взагалі немає. Щось їй тут дуже гарно. Їй вже третій рік. О, це, чесно кажучи, в прошлому році е, мурахи з'їли пагони. І вона щось на цих пагонах <laughs> величезну кількість ягід дала. Не знаю, треба, напевно, якусь гілку підв'язати, щоб вона не впала. Бо дуже велика кількість ягод. Приріст невеличкий, але ягод багато. А, це знаєте чого? Бо я підкормила в цьому році кипарисники. От і, напевно, їй досталося добрива для хвойних. Полуничку вчора пролила. Води вже ввечері не було, тому залишила, залишила на ніч, то воно добре пролило.
От, помідорки мої. Отут думала досадити полуничку, але посадила пару кущиків, вони здохли, тому що вже було жарко. Думаю, добре, помідора піде. Так, і вже пішов мій горох. Тільки дивіться, що відбулося. Був сьогодні вітер, і він мені впав повністю на моркву. А як його назад? Даже не знаю, як його і назад потягнути. Отак. Ну, вже є повні, вже є отакі. І вже можна зривати. Отак.